Здоровенькі були. Півники кукурікають, дощик паде. Сьогодні у нас цяпає зі стріх, але тепло. Ну, нічого не дивно, це ж осінь. Вчора плідно попрацювали, простелили сюди доріжку плиткою виклали, що лишилося цей трикутничок докласти і туди вже гарно маємо. Так, що ми сьогодні будемо робити? Вчора я випустив півника Барбазє бігати до всіх на вулицю. Трохи його мінорка ганяв, але потім вони якось собі по подвір'ї розбіглися і вже одне одного, як то кажуть, не кусали. Занесу я сюди комбікорм. Тут наша така трошки ще зерна залишилося. Решта все в бочках. Миші тут під'їдають, але ми їх підтроїмо, так що боремося, боремося, боремося. Ячмінь, до речі, не чіпають, а потрубили мені овес. Вівса було пару мішочків, овес я вже забрав. Ще лишилося там один, але чомусь вони кинулися більше на овес, чим на ячмінь. Ще зібрати лишилося кукурудзу, тато вже трохи позбирав, там показував давніше. І зараз йду позбираю ще гарбузи, бо вже передають і приморозки. Тут багато нема, але прикатаю, щоб татові вже було легше. Ось, і ще сьогодні що ми маємо зробити? Сьогодні ми маємо зробити, забрати з собою 7 каченят, 4 качечки на продаж маємо і маємо на продаж 2 хлопчики і одну дівчинку з менших. Ось тут вони нас чекають, будуть вони теж голодні, щоб я в машині їх віз, не було запаху і вони менше какали. Приїдемо до міста і вже вони собі там погамають. Заради цікавості я візьму, що поважу їх, і думаю, що зважування я буду знімати. Ну що, погнали випускати гусей і будемо пакуватися до від'їзду, тому що трошки час піджимає і треба буде нам поспішати. Перша качечка пішла, вона там всередині, вік 2,5 місяці, більше трьох, боже, більше трьох, 2,5-3 десь так, плюс-мінус. <clears throat> Вони серпневі, зараз жовтень, бо то одні були на початку серпня, одні середина, і плюс-мінус десь так говорю, як я, вона найбільша була, минулого разу я її важив, минулого тижня важила кіло 600, за тиждень 400 грам, і, як на мене, досить непоганий показник. Це вже на тому кормі, що я їх годую, не на звичайних, як то кажуть, трошки почав так, 2 кілограми. Трохи почав підгодовувати тих качечок. Ось вона тут, буду пакувати в коробку, просто показую, як є. Ось красунька наша там. Сюди в коробочку ми їдемо до міста.
Та кіло 800. Теж непогано. Ще разочок. Кіло 800. Йдемо пакуватися в цю коробку. Там ж одна дама нас чекає. Це теж має кіло 800. Ще так їх собі позначимо. Кіло 800. Йдемо, забираємося. Пакуємося далі. Щось вони так всі три одинаково важать, що я вже думаю, може то вага барахлить. <coughs> Обкакали трохи, я ж сказав, що мінус тих качок, коли лапаєте, то зразу дубкою бік, щоб вони вас не обгадили, бо гадять вони рідко, мітко і смердюче. Кіло 855. Так, 4 дівчинки у нас вже спаковано. Потім ми приїдемо до міста, я так думаю, якщо встигну, то покажу. Ось четверте. Забрали ми дівчат, які підросли. 2 кг по кіло 800, досить непогана вага. Мені подобається. Лишилися вже у нас ось такі маленькі каченята підліткові. Позабирали ми, так що кого цікавитиме, дзвоніть, пишіть. Є ще в нас хороші екземпляри. Їх вже стало менше. Нам на руку. І маємо надію, що господарів своїх нових вони будуть приємно тішити. Бачите, пчихи все ж таки трохи відчув, там покашлюють і там попчихують назад, або вони, напевно, тільки що поїли меленого, або все ж таки, хоча пропою два рази їх від хрипів, як то кажуть, пчихання. А результат поки що на місці. Як не на місці, він покращився зараз знову, ну, в принципі, це осінь, де похолодання і холодно, і тепло. Так що це нормальне явище. Тому що там вчора теж прибрали на верхньому подвір'я курочку підхрамила. Минулого тижня все добре, цього тижня я приїжджаю, дивлюся, вона щось підхрамує. Кажу, давай ми її цюпнемо. Ми її цюпнули, в неї пупиришки такі на цьому, гулючки на печінці і на серці. От. І там ще одна починає чуть-чуть підхрамати, треба буде її прибрати. Хоча від кокцидіозу ми час стараємося птицю регулярно пропоювати. Не знаю, що це може бути. Ліки, ветпрепарати я міняю, щоб не звикав організм до цієї діючої речовини. А чому так виходить? Поняття зеленого немає. Чи лікарство вже тепер, як то кажуть, розведене, чи просто треба частіше це проявляється хвороба і треба частіше пропоювати. Ось. Так, ми погнали пакуватися далі. Покажемося.
Що, ми спакувалися в дорогу. Думаю, все буде добре, потихеньку їдемо. А зараз йдемо ще подивимося, як там наш півник. Той, що вчора бігав вже зі всіма курми. Як він поживає. Ось наш нахмурений хлопчисько. Величезний коник такий, ходить собі окремо. Вчора я його вечором підігнав, він зайшов собі до стайні, все як має бути. Повечеряв. Думаю, пару днів він адаптується, тато трохи припильнує за ним. <clears throat> А цей от не буде його кусати, хоча він просто старший і це його боїться. Але, думаю, вживуться. Ну що, всім гарного дня, мирного неба, любові та Божої благодаті.